Вітаю вас, друзі! Сьогодні я покажу вам вправи для шийного відділу хребта. А перед початком цього відео я хочу подякувати усім своїм патронам, які підтримують мене на Buy Me a Coffee, а також стали спонсорами мого YouTube каналу. І всім тим, хто підтримує канал на картки Приват та Монобанку. Дуже дякую вам, друзі, ви найкращі. Вподобайка вам! Також, якщо і вам імпонує моя праця, я буду дуже вдячний, якщо і ви станете спонсором мого YouTube каналу. Всі посилання ви знайдете внизу в описі під цим відео. А ми починаємо. І будемо починати наш сьогоднішній комплекс вправ. Руки ставимо в сторони. Одна долоня підіймається вгору і до неї будемо тягнутися. Робимо видих і повертаємося в протилежне положення, розвертаємося, вдих. Тоді видих і вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Опускаємо голову вниз, робимо видих і підіймаємо вгору, робимо вдих. Надто сильно голову назад закидати не потрібно. Тобто підняли трішечки вгору і достатньо. Тоді знову видих і підіймаємо вгору вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Повертаємо голову в сторону і повертаємось в початкове положення, робимо видих. Повертаємо в сторону, робимо вдих. Зафіксувалися, підборіддя вгорі, не внизу, а вгорі. І повертаємось назад в початкове положення. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Підіймаємо голову по діагоналі вгору, робимо видих і по діагоналі опускаємо вниз, робимо вдих. Видих вгору через рот і вниз вдих через ніс. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. І те саме виконуємо на другу сторону. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Повертаємо голову в сторону, опускаємо вниз і через низ виводимо в протилежну сторону і піднімаємо підборіддя вгору. Робимо видих. Тоді на вдосі опускаємося і на видосі підіймаємо вгору. Робимо вдих і повертаємося видих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Повертаємо голову в сторону, опускаємо підборіддя вниз, робимо видих і піднімаємо вгору, робимо вдих. Тоді знову вдих, вниз видих і вгору вдих.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. І те саме виконуємо на другу сторону. Повертаємо голову в сторону, вниз опускаємо, робимо видих і вгору вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. На видосі опускаємо вниз і на вдосі повертаємось в початкове положення. В другу сторону на видосі опускаємо вниз і на вдосі повертаємось в початкове положення. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Руки тримаємо опущеними і підіймаємо плечі вгору. Підіймаємо вгору, робимо видих і опускаємо вниз, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Підіймаємо лікті вгору. Руки тримаємо внизу розігнутими. Підіймаємо вгору, лікті вгору, тягнемося, лопатки зводимо назад, робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Друзі, якщо вам мало буде цих вправ, ви можете пройти ще одне коло знову. Тобто вмикаєте відео спочатку і виконуєте всі вправи спочатку до кінця. Друзі, давайте будемо підтримувати україномовний контент. Підпишіться на мій канал, а також не забудьте натиснути на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення, коли я буду завантажувати нові відео. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. Хочу усім вам побажати здоров'я, мирного неба над головою та добра. До нових зустрічей, друзі!